Книги дитячі корисні, яскраві, для дітей цікаві. Василь Сухомлинський. Як дівчинка буквар образила. Дівчинка пішла до школи. Мама дала їй буквар. Новенький, з яскравими малюнками. Швидко навчилась дівчинка читати. Закинула буквар. Лежить він між старими газетами. Прикро йому, буквареві. Ось одного разу повернулась дівчинка зі школи, поклала портфель, пообідала. Вийняла з портфеля книгу з червоним вітрилом на палітурці. Читає. Раптом чує. Хтось говорить тоненьким-тоненьким голосом, ніби маленька дитина. Чому ти забула про мене, дівчинко? Адже я навчив тебе читати. Здивувалась дівчинка. Як це? Буквар заговорив? Дістала його з-під газет. Стало їй жаль букваря. Витерла порох з його палітурки і каже: Пробач мені, букварику, я все життя буду пам'ятати, що ти навчив мене читати. Поставила дівчинка буквар на полицю. З того часу він стоїть поруч з найцікавішими книгами. Читайте разом з нами.